У нас є трикутник АБЦ. Далі з точки проведено перпендикуляр до площини трикутника. Основою цього перпендикуляра є вершина кута, що лежить проти сторони завдовжки 14 см. Тому BC у нас 14, з точки А проведено перпендикуляр, нехай АП. І довжина цього перпендикуляра 16 см. Ну і сторони ще трикутника 13 і 15. Ми маємо знайти відстань від даної точки до сторони, яка дорівнює 14 см, тобто до сторони BC. Відстань від точки до прямої ми будемо знаходити за теоремою про три перпендикуляра. Отже, ПА перпендикуляр до площини АБЦ, далі з точки А ми проводимо перпендикуляр до БЦ. Так як трикутник довільний, то основа перпендикуляра може попасти в будь-яку довільну точку, нехай AH перпендикуляр до BC. Тоді за теоремою про три перпендикуляра похила BH також перпендикулярна до BC. І от довжина цієї похилої і буде відстанню від точки P до сторони BC. Ми будемо шукати довжину відрізка PH з прямокутного трикутника PAH. Тут кут 90 градусам дорівнює. Тільки для цього нам потрібно ще знайти AH, довжину відрізка AH. Що таке AH? Ну, так як AH перпендикуляр до BC, то AH – це висота трикутника ABC. Висоту довільного трикутника можна шукати ось за такою формулою, також її варто знати. І в цьому випадку S – це площа трикутника, А – це сторона, до якої проведена висота, в даному випадку довжина сторони BC. Площу, так як довжини сторін нам відомі, ми будемо шукати за формулою Герона. Ось такою формулою, де P – це півпериметр. Тому спочатку ми знайдемо півпериметр для нашого трикутника. Це буде дорівнювати 13 плюс 14 плюс 15 поділити на 2. 27 і 15 – це 42, ділимо на 2 – 21. Тому площа буде дорівнювати корінь квадратний. Півпериметр 21, ми множимо на 21 відняти 13 – це 8, потім 21 віднімаємо 14 – це 7, і 21 віднімаємо 15 – це 6. Під коренем ми не будемо перемножувати, а навпаки будемо розкладати на множники. От, наприклад, 21 – це 3 на 7, 8 ми можемо записати як 4 на 2, 7 залишимо, ну і 6 залишимо.
А далі будемо виносити з-під кореня. По-перше, от у нас є два множника 7 під коренем, тому ми 7 виносимо. Далі, от 3 помножити на 2 – це 6, і от 6, значить 6 виносимо з-під кореня. Залишається корінь з 4 – це 2. 42 на 2 – 84 квадратних сантиметри площа нашого трикутника, а отже висота AH буде дорівнювати 2 множимо на площу і ділимо на сторону BC 14. Скоротимо 84, поділимо на 14, це буде 6. І 2 на 6 – 12 см висота нашого трикутника АБЦ. Тоді з трикутника PAH за теоремою Піфагора ми будемо шукати його гіпотенузу PH. Корінь квадратний із PA у квадраті і плюс AH в квадраті. Досить добре, що нам дають таблицю квадратів, тому ми можемо підставити і знайти. Отже, PA у нас 16, у квадраті 256. AH ми знайшли 12, у квадраті 144. Коли ми додамо, ми будемо мати корінь із 400, і це 20 см. Тобто довжина відрізка PH, відстань, яку ми шукали, дорівнює 20 см. Знову ж таки, зверніть увагу, що ми могли б знайти це, використовуючи співвідношення. У нас катети 16, 12. Кожен можна з цих чисел поділити на 4, і тоді будемо мати 4, 3 числа, а отже гіпотенуза 5 відповідає числу 3, 4, 5. Ми ділили на 4, тут множимо на 4, 5 на 4, 20. Як ми бачимо, той самий результат. У нас прямокутний трикутник АБЦ. Відомо кут АЦБ 30 градусів і те, що кут А гострий кут, отже, прямим кутом буде кут Б. Далі, через вершину А проведено перпендикуляр АМ до площини трикутника, і ми маємо знайти відстань від точки М до прямої БЦ. Так як МА перпендикуляр до площини трикутника, то далі з точки А ми проведемо перпендикуляр до БЦ. Так як кут Б 90 градусів дорівнює, то АБ перпендикуляр до БЦ. Це проекція похилої МБ. І тоді за теоремою про три перпендикуляри похила МБ також перпендикулярна до БЦ, і це й буде відстань від точки М до прямої БЦ. Її ми маємо знайти.
Ми будемо шукати її з прямокутного трикутника МАБ, тому що так як МА перпендикуляр до площини, то МА перпендикуляр до АБ, що лежить у цій площині. Кут А 90 градусів дорівнює. Таким чином, нам потрібно знайти АБ. Це катет в трикутнику АБЦ, що лежить проти кута 30 градусів, але нам відомо інший катет БЦ. Два катети в прямокутному трикутнику пов'язані через тангенс. Тангенс 30 градусів – це відношення протилежного катета АБ до прилеглого катета БЦ. Звідки ми знайдемо АБ? АБ буде дорівнювати БЦ, що множиться на тангенс 30 градусів. Тобто ми підставимо і будемо мати БЦ у нас 6, тангенс 30 – це корінь із 3, що ділиться на 3. Після скорочень ми будемо мати 2 корені з 3 см. А тоді з трикутника МАБ, де кут А 90 градусів, ми знайдемо гіпотенузу МБ за теоремою Піфагора. Це корінь квадратний із АМ у квадраті плюс АБ у квадраті. Тобто це корінь квадратний із корінь з 13 до квадрату плюс 2 кореня з 3 до квадрату. Корінь з 13 до квадрату 13, а тут ми множимо 4 на 3 – 12. Корінь з 25 – 5 см, довжина нашого перпендикуляра і відстань від точки М до прямої БЦ.